У Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» стартував літній табір для дітей з інвалідністю. У першій зміні відпочиватимуть 18 дітей віком від 6 до 12 років. Сьогодні учасники отримали іменні значки. Літні табори у «Гармонії» зорганізовують четвертий рік поспіль, розповідає директорка реабілітаційного центру Олена Чорнобривенко.
Нам важливо підтримати родини, нам важливо дати їм зрозуміти, що вони потрібні, що їх люблять і що все може бути цікаво і корисно, і що щоб діти відчували себе повноцінними.
На першій зміні учасники табору будуть досліджувати органи чуття – зір, слух, нюх, дотик і смак. Такі заняття необхідні, аби навчити дітей розрізняти власні відчуття, розповідає психологиня центру «Гармонія» Марія Кулик.
Найголовніша мета наших цих занять на таборі – це те, щоб дітки навчилися розуміти своє тіло, усвідомлювати, що в них є органи чуття, усвідомлювати, як вони можуть почуватися, так? Тобто їхні тілесні відчуття, щоб вони їх навчилися розрізняти, зважати на них і, ну, зрештою, якби розуміти, ну, себе.
Заняття в таборі проводять і для батьків. Ірина Вакуліч каже, з сином тут вдруге. Вані 9 і у нього затримка розвитку.
Діти получають масу позитивних емоцій. І батьки теж, тому що нам, дорослим, теж треба табір, теж треба поринутися в дитинство і теж треба нам получати позитивні емоції.
Вперше у літньому таборі Ірина Єпанова зі своїм сином Даніїлом. У нього, розповідає, рідкісне генетичне захворювання.
Глутарова ацидурія першого типу, в Україні 5 діток з таким діагнозом. Даньку треба соціалізувати, йому дуже подобається, дивитися на діток, які там щось роблять.
Серед учасників табору Нікіта, розповідає, тут вперше.
В таборі я перший раз. Тут дуже цікаво. Мені в таборі дуже подобається.
Участь у таборі для дітей та їхніх батьків безкоштовна. Перша зміна триватиме до п'ятниці, друга розпочнеться через тиждень. У ній візьмуть участь діти з інвалідністю віком від 12 до 17 років. Молодь 18+ стане учасниками третьої зміни літнього табору, розповідає Олена Чорнобривенко. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.